Немає кращого часу, аби починати грати в підземелля та дракони, або в простонароді ДНД. Це настільна рольова гра, в якій твоя уява та удача твоїх кубиків визначають буквально все. Історію, персонажів, які в ній перебувають, що з ними відбувається, які наслідки вони отримують за свої дії. Буквально все. Ця гра походить до нас з Америки, але свою популярність вона набирає зараз у нас через серіали, як «Теорія великого вибуху», «Дивні дива», «Спільнота», через фільм «Підземелля та дракони. Честь серед ворів», через найкращу гру року Baldur's Gate три. І хоч ті, хто грають в «Підземелля та дракони» давно обожнюють цю гру, для більшості новачків та тих, хто ще навіть не починав грати, тобто, скоріше за все, для тебе, великою перепоною стає перше знайомство з цією грою, а саме книга гравця, яка не п'ять сторінок, не сто, а триста тридцять сторінок. Це дофіга правил. І я розумію, чому може здаватися, що це складна гра і нащо в ній розбиратися. Тобі не потрібно прочитати перед твоєю першою сесією усю книгу гравця. Але ми, нігті лепрекона, тут саме для того, аби допомогти тобі звертати увагу на те, що дійсно потрібно для того, аби почати. Повір мені, гравці, у яких досвід там більше року, більше трьох, більше п'яти, все одно не всі правила знають. Вони все одно плутаються, тому це нормально. Ми зробимо серію таких відео, аби ти зміг або змогла розпочати створити свого персонажа, розуміти базові правила. Якщо додатковий контент щось поглибше буде цікаво, то у нас на каналі є відео про заклинання, про монстрів, про те, як вести, які є принципи ведення гри в цілому, щоб ти зміг потім і створити свій власний світ. Почнемо ми серію таких відео з, певно, що найвизначнішого кроку у створенні будь-якого персонажа – це обрання раси та класу. Невеличкий дисклеймер тут, що уникнути читання книги гравця в цілому не вийде.
They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Занадто багато інформації навіть для серії відео. Але тут ми розповімо про найважливіші принципи. Наприклад, як обрати расу, яка буде вигідно працювати з твоїм класом, який клас для початківців складний, який легший. І все це в маленькому відео. Раса – це щось, що твій персонаж типу не обирав.
Я бы проголосовал за Зінькевич.
Це, по суті, набір расових здібностей і недоліків, хоча будь-який недолік – це, по суті, джерело для ролплею. Але в цілому існує в офіційних виданнях більше двадцяти ігрових рас. Вони в основному гуманоїдні. Я би навіть так сказав, вони всі гуманоїдні, але поділяються на два типи. Перший – це традиційно гуманоїдні, тобто якщо ти знайомий з фентезі, то, наприклад, дварфи, ельфи, орки, напіворки тебе не здивують, ну і, звісно, люди не здивують. А якщо а, дивитися з іншого боку, є тваринно-гуманоїдні, тобто юанті – це змії-люди, а кенку – це вороноподібні гуманоїди, і табаксі – це люди-котики.
Що мені робити?
І вперше, коли я створював собі персонажа, то я навіть не звернув увагу на підрасу. Тобто, якщо ти ельф, то ти який? Вищий ельф або лісовий ельф. Тому що це теж впливає здебільшого на твої стати. Хоча раса – це теж джерело для ролплею, тому що у, у певних рас є певна репутація. Наприклад, якщо ти дроу, тобто такий темний ельф, то е, ти славишся скоріше своєю ненавистю, своєю жорстокістю, і інші раси тебе скоріше недолюблюють. Якщо питати, яка раса вона найлегша і найоптимальніша, то це, звісно, людина. У людини не так багато за чим потрібно слідкувати. Людина зрозуміла, і у людини є, наприклад, з механічної точки зору плюс один до кожного стата. А це, в свою чергу, чим вище твій стат, тим більше шансів буквально на успіх. Якщо ж брати, певно, що найпопулярнішу расу, це ельфів, то у них ситуація дещо складніша. Так, у них менше сумарного бонусу статів, плюс три замість плюс шість, що у людей, але у них є темний зір, тобто вони можуть себе спокійно почувати в темних умовах без факелів або іншого освітлення. У них також є супротив до причарування, тобто їх, коли хтось намагається причарувати, вони двічі кидають кубик кидка порятунку від цього стану. І це дуже допомагає. Також їх неможливо магічно приспати. Тобто це дуже-дуже корисні навички, і вони можуть знадобитися, але за ними просто потрібно слідкувати. І це твоя відповідальність. Тому людина легша. А от класи – це вже щось, що, по суті, твій персонаж обрав самостійно. Самостійно. Можливо, якась обставина, яка допомогла а, стати твоєму персонажу кліриком або варваром, чи ще кимось. Існує тринадцять класів в офіційних виданнях п'ятої редакції ДНД. Я би навіть сказав скоріше дванадцять, тому що далеко не всі майстри підземель дозволяють в своїх кампаніях клас винахідник. Але з основних класів існують наступні. Я би сказав, умовно бойові – це монах, паладин, воїн, варвар, рейнджер і пройдисвіт. І чому я кажу умовно бойові? Або магія присутня в цих класах, і вона спрямована на допомогу їхнім зброям, тобто щось, що посилює їхній урон чи ще щось, або є підкласи, які дозволяють якось приліпити цю магію до самої сутності цього персонажа. Також існують умовно магічні класи, які радше покладаються на заклинання, а не на грубу фізичну силу. Це бард, клірик, чорнокнижник, чарівник, друїд, заклинач. Магічні класи, вони складніші за немагічні, тому що там вже є різні системи того, як ти можеш використовувати заклинання, скільки разів ти це можеш робити, які заклинання доступні і ну, це просто складніше для новачків. Ти можеш, звісно, спробувати, якщо це те, чого ти хочеш, але тоді читай уважно правила. Ми, звісно, в цьому допоможемо. А як же обрати собі расу та клас? Важливо поставити собі запитання, а для чого ти хочеш грати в ДНД?
Хто я?
Можливо, це просто ролплейний аспект, тобто ти любиш історію, любиш взаємодіяти з персонажами, а, і тебе не так цікавить бойовка, а можливо навпаки, все, що тебе цікавить, це бойовка, щоб в тебе був найсильніший персонаж, який може зробити все, його не може знищити ніхто, ніщо, і взагалі просто він імба. Все може бути. Ти можеш навіть поєднати ці два аспекти. Просто є різні способи, виходячи з цього, як підбирати собі расу та клас. Перший, найпростіший, найстабільніший і найпопулярніший спосіб – це обирати поєднання через стати. До речі, про стати ми поговоримо окремо пізніше в іншому відео, тому що там окрема історія. Але в цьому способі ми спочатку відштовхуємося від класу. Насправді, я би завжди рекомендував спочатку обирати клас. Ми обираємо, за кого ми хочемо пограти. Наприклад, за клірика. Клірики – це ті, хто мають добре лікувати. Ну, або якщо ти граєш за войовничого клірика, то тоді вони мають наносити великий урон. І заклинательна характеристика у кліриків – це мудрість. Тобто ми будемо шукати ту расу, яка дає найбільший бонус до стату а, мудрість. А, бо чим вища мудрість, тим просто ліпше працюють твої е, здібності магічні, як у клірика. А, тобто, які є раси, які зможуть це дозволити? А, дуже мало рас, у яких бонус плюс два до мудрості є взагалі. Це, певно, що єдина раса, яка приходить мені на думку, це Філборг. Філборг – це не зовсім традиційна раса, але вона з офіційного джерела. Тому вона дає бонус плюс два до мудрості, і це, певно, що найліпший варіант для клірика. Якщо брати з інших а, рас, то дуже багато рас дають плюс один до мудрості або до якоїсь характеристик. Це може бути людина, вона дає плюс один до кожної характеристики. Це може бути кенку, наприклад, або Холмовий дварф або лісовий ельф. Вони теж всі отримують по плюс один до мудрості. Тобто теж непоганий варіант. Другий спосіб – це, певно, що найпростіший з точки зору відіграшу, тому що тут ми намагаємося створити собі персонажа, який би відповідав образу, за який би ми хотіли пограти. Наприклад, є в тебе улюблене аніме, або там фентезі-серіал, або навіть не фентезі-серіал, і там є персонаж, за якого ти, тобі було б цікаво пограти, спробувати, а як би я відігравав. Наприклад, любиш ти серіал Шерлок Холмс, і ти хочеш бути детективом, який а, лізе усюди, знає усе і так далі і тому подібне. Тоді, а, яка, який найліпший клас для цього? Певно, що буде або а, пройдисвіт, або рейнджер з підкласом а, детектив. І ти дивишся на це, і ти розумієш, що всі твої здібності, вони на це націлені. Раса тут вже буде відігравати не такий важливий аспект. Можна взяти собі просту людину, або можна, ну, поекспериментувати. Було б цікаво, там, не знаю, за якогось гобліна-детектива пограти. Чом би і ні? Можеш собі дозволити. Якщо ж ти не хочеш багато розбиратися, а ти просто хочеш розпочати грати, і тобі поки що не важливо, за кого ти хочеш грати, то тоді я рекомендую тобі взяти найпростіші класи. Це, скоріше, не магічні класи, а бойові. Тобто воїн або варвар. У них не так багато активних здібностей або пасивних, за якими потрібно слідкувати увесь час. Тобто у них все йде, там, наприклад, додаткова атака або додатковий урон. Тобто є, звісно, підкласи, в яких потрібно подумати і потрібно уважно читати, але є і такі, що все нормально. Якщо ти хочеш грати за варвара, то певно, що найліпший варіант раси в цьому випадку у тебе буде це дварф, тому що є гірний дварф, який дає тобі плюс два до сили і плюс два до статури. Тобто це дуже шикарний набір профільних статів саме для варвара. Тобто це універсальний варіант. Дварф, варвар. Якщо ж твоя душа тяжіє більше до магії, а не до зброї, але при цьому ти не хочеш напартачити з магією, тому що читати багато, то я би порекомендував почати свій магічний шлях з двох класів: або чорнокнижник, або бард. Чому чорнокнижник? У чорнокнижників є найсильніше замовляння в грі. Замовляння важливі тим, що ти можеш їх кастувати, і тобі не потрібно витрачати жодних ресурсів для того, щоб їх проказувати. І найсильніше замовляння в грі – це містичний снаряд. Чому? Тому, бо він наносить урон силовим полем, і дуже мало істот в грі, які мають або супротив, або імунітет до цього виду урону. І єдине, що я би сказав таке складнувате в чорнокнижнику, це інвокації. Інвокації – це певні здібності, які ти отримаєш класові від свого, скажімо так, покровителя. І Я би сказав так, що перший раз, коли ти з ними ознайомлюєшся, з цими інвокаціями, ти в принципі розумієш, яку стратегію ти би собі взяв. Тобто, я беру там собі, наприклад, оцю, цю, цю інвокацію зараз, а, і наступною я би взяв оцю або оцю. Тобто там достатньо розібратися один раз в них, і ти просто м, креслиш собі такий невеличкий план. Якщо ж брати барда, то тут, якщо ви любите відіграш, немає ліпшого класу, ніж бард.
Що ви зараз бачите перед собою? Це
Бард, тому що це такий от прям сталий образ, який ти розумієш, як можна відігравати. Там потрібно просто бути харизматичним. Якщо ти бачиш можливість, там, не знаю, звабити дракона, чому б ні? Чому б не спробувати принаймні? Е, і ти розумієш, що в барді це така от ролплейна і роль м, підтримки. Тобто заклинання ти обираєш не ті, там, які, е, які наносять там більше урону, а ті, які допоможуть твоїм тіммейтам у, е, у бою. Там ти можеш навіть трішечки підліковувати. Ну, коротше, багато чого є. Тому е, це ті два класи магічні, які би я рекомендував новачкам.
Насправді, я сподіваюся, що для тебе це було достатньо мотивації на зараз, або створити свого першого персонажа, або, можливо, повернутися в ДНД та спробувати ще раз. Етап вибору раси та класу не має бути таким складним, не ба-, не має бути таким чимось загороженим, що тобі потрібно прочитати абсолютно все. Як ти бачиш, є дуже легкі комбінації, які ти можеш спробувати для того, аби відчути, чи це для тебе, чи це не для тебе. Можливо, граючи за варвара, ти зрозумієш, що для тебе це вже занадто легко, і ти би хотів або хотіла пограти за щось магічне, де потрібно знати багато чого, стати крутим чарівником або чарівницею. Чом би і ні? В якийсь момент ти знайдеш для себе свій спосіб обирання раси та класу. Або, можливо, ти і залишишся на цих двох способах. Вони все ще дієві. Але в будь-якому випадку, я сподіваюся, що колись для тебе процес читання книги гравця перетвориться з чогось лячного, моторошного та складного на щось, куди ти будеш приходити і ти будеш хотіти пошукати нову якусь комбінацію, зробити такого персонажа, який буде відповідати от твоїй ідеї, твоїй фантазії і твоїй уяві. Я впевнений, що в тебе все вийде, а ми, нігті лепрекона, ми будемо продовжувати тобі допомагати створювати свого пер-, першого або наступного персонажа в ДНД. Ми нігті лепрекона, і ми граємо в ДНД.